Е, Добрий день. Е, Як дізналися про е, нашу компанію, компанію BigJobs?
Е, Роботу шукали на сторінці Фейсбуку. Е, з- Знайшов е, І- Ірину, написав їй за працю, е, компанія UNIMET, ну і вона мені е, розповідала все по роботі, які тут умови, що і як тут треба буде робити, яка ставка за годину, в общем, ну, в такому плані.
Мгм. Мгм. Все про Мгм.
Да.
Добре. А яка вакансія у вас зараз, на якій ви працюєте?
Оператор машини.
Оператор е, машин.
Мгм. А вперше ви в Польщі чи вже раніше працювали?
Ні, працював.
Працювали. Ми загалом в Польщі вже десь п'ять років.
П'ять років вже в Польщі.
Да, працювали на одній роботі, а це, так сказати, друга, да? Да, на одній роботі ми працювали чотири роки.
Ну да, друга робота вже.
О, дуже довго.
Да.
Нічого собі.
Трошки більше навіть, ніж чотири роки працювали.
Да.
Е, Розкажіть чи трошечки за ваш процес, що саме ви виконуєте на роботі, в чому заключається ваша робота тут на UNIMET?
М.
Е, Робимо до машин, ну, в общем, е, рульові рейки. В общем, то есть іде трубка в нас, вон така е, металева. З одного боку е, моя е, дру- дружина, е, у неї машина не нарізає різьбу з одного боку, моя із другого боку машини нарізає.
Мгм.
Е, Після того, як зробила машина це все, ми беремо і перевіряємо це все на точність роботи ма- машини. Тобто, чи вона правильно зробила це все, чи рів- рівно це все зро- зробила. Ну і так далі йде.
А от взагалі, о, е, скільки ви вже працюєте на цій роботі?
Ну, з- до місяця десь три тижні, да.
Ну, трошки менше місяця, так.
А, а враження ваші задоволені, подобається?
Ну, в принципі, нормальна робота, легка, не, не важко, да, нічого.
Да. Да, фізично не важка, не, да. Режим нормальний.
Мгм.
Ну. Нормальний темп, гарний графік, е, подобається тим, що по вісім годин працюємо. Тобто є, як е, працюємо от е, зараз у пе- у першу зміну, то є час там десь п- поїхати після
Мгм.
М.
роботи, в общем, таке все. Вільний час маємо.
А можете якісь додаткові години брати, якщо хочете, наприклад, більше заробити?
Так, так, звісно, так.
Так.
Добре. А, розкажіть трошки за ваш перший робочий день, е, як проходив процес адаптації, чи все вам було зрозуміло, чи приділяли вам увагу керівники?
Ну, загалом, то нас, е, як, е, школили, ну, в кожного був свій, так сказати, людина своя, яка, ш- да, наставник, яка школила.
Наставник свій.
Два дні, е, то, ну, в принципі, все було зрозуміло і е, як, об'ясняли все зрозуміло, було, показували, там звертали на щось увагу, на що треба звертати увагу в першу чергу. Там лідери також е, там підходили, питали, там, як нам перший день, чи подобається, чи ні, чи важко, що не зрозуміло, то, в принципі, ну, нарікань по поводу цього немає.
Мгм. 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 Добре. А зараз, от е, ви ж вже певний час попрацювали, ваші враження від колективу, від лідерів, чи все вас влаштовує?
Влаштовує. Як люди, до кожного можна підійти, що запитати, і ніхто там не скаже, що ні, там я там не знаю, чи не, не скажу, всі підкажуть.
Да. Ну, ще є великий плюс у тому, що польський знаємо, то
Да. Да.
А, ви можете
ну,
Да.
вільно
да, так,
Ну, да.
спілкуватися, супер, да.
так, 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 що.
А що можете сказати за наших рекрутерів, от, е, які розказували вам за вакансію, чи все збігається з тим, що розказував рекрутер, чи задоволені ви його роботою?
Е, було так, що я написав, як ми е, почали шукати роботу, я написав Ірині одній із перших.
Мгм.
Потім я ще, не знаю, ну так днів три, мабуть, шукав, шукав там усім, писав людям, там, узнавав за працю. І, в общем, із всього того, що було, то мені сподобалося найбільше, як вона мені все е, так
Поясню.
Мгм.
пояснювала. І я їй тоді вже другий раз написав, е, домовився за те, щоб поговорити про працю і все, щоб вона мені більш точно роз, розказувала.
Мгм.
В общем.
От які у вас були враження від е, співпраці з нашим е, координатором?
Це Вадим.
Вадим, так.
Да. Ну, перший раз ми зустрілися в офісі.
В офісі так як
Е, так, ну, так, познайомились, поговорили. Він там теж нам е, трохи розказав про роботу, що там будемо робити. А потім е, встрів нас уже, у нас була нічна зміна перший день, зустрів нас, е, там відвів до лідерів, все об'яснив.
Мгм.
В принципі, ну, да, нормально.
познайомив та також з лідерами.
Мгм. Е, Чи е, хотіли би ви, наприклад, е, рекомендувати нашу компанію як роботодавця для пошуку роботи для інших кандидатів, ну, на ваш суб'єктивний розсуд?
Так.
Мгм. Добре, дякую. А, я- дякую. А які би, може, ви би могли там дати рекомендації чи побажання для нашої компанії, можливо, щось покращити, чи взагалі от ваші враження?
М.
Даже не знаю.
Ага.
Ні, в принципі, все добре, продовжуйте у тому ж дусі.
М.
І, ну, в принципі, усе, що треба було узнати за працю, за усе, то есть все було розказано на досить гарному рівні, такому, що Зро- Зрозуміло бу- було як для мене, яка буде робота, що мені треба буде робити там і все.
Ну, да. Мгм.
Ну, то есть, понятно і просто.
Мгм.
Ну, так, мгм.
Мгм. Тобто все доступно.
Так, доступно.
Супер. Дуже вам дякую за відповідь.
Дякую.